Вітаю вас, мої космічні леви! З вами Клименко Наталія, і це астропрогноз на жовтень місяць. Зараз розберемо основні ключові моменти. Нас чекає коридор затемнень. Його вплив ми вже можемо відчувати і зараз, адже він діє за місяць до та місяць після настання затемнень. Ставте лайки і почнемо. 1 жовтня місяць, який символізує народ в державі, буде робити напружений аспект до Плутону, який символізує силові структури та владу. А також місяць відповідає за жінок, дітей, за відчуття безпеки, за прояв емоцій. А Плутон – це бульдозер знаків зодіаку, це трансформація, це планета-руйнівник, але й планета великої відповідальності. Коли між ними напружений аспект, то це може вказувати на сильні емоційні переживання, особливо стосовно жінок. Підсилиться бажання змінити своє життя, адже Плутон – це планета трансформацій. В цей же період місяць буде в гармонійному аспекті до Сатурну, що буде наділяти нас практичністю, стриманістю та організаторськими здібностями. 6 жовтня планета інформації, мислення, недалеких поїздок, всієї паперової справи, планета техніки, зв'язку буде у вашому третьому секторі. Це сектор, яким вона символічно управляє. Це сектор недалеких поїздок, підвищення кваліфікації, школ, навчання. Будь-яка інформація, яку ви отримаєте в цей період, звертайте на неї увагу, адже саме в цьому секторі почнеться коридор затемнення вас. 10 жовтня Плутон розвертається в прямий рух у вашому шостому секторі. Якщо щось було затримано, починаючи із травня місяця, то зараз планета буде давати вам велику відповідальність саме в секторі, який пов'язаний із вашою рутиною, із роботою, із здоров'ям, із домашніми тваринами, із допомагаючими професіями, із служінням людям. В цей же день Венера буде в вашому другому секторі, це сектор вашої самооцінки, цінностей, це гроші, які ви зробили власною працею. А оскільки Венера відповідає ще й за гроші, то вона буде давати радість і успіх у цій сфері. 13 жовтня планета активних дій та ініціативи Марс переходить в ваш четвертий сектор. А це сектор, який пов'язаний із нашою батьківщиною, із родиною, із сімейними традиціями, із місцем, де ми проживаємо, а також із нерухомістю. Ви можете активно проявляти себе вдома, або ж працювати з дому, або ж робити ремонт. Слідкуйте за проявом своїх емоцій, щоб не було сварок саме в родині. 14 жовтня починається коридор затемнень із сонячного затемнення в вашому третьому домі. Я обов'язково ще Зроблю окреме відео про вплив сонячного та місячного затемнення. Підписуйтеся, щоб не пропустити це відео. Скажу тільки, що починається нова енергія, яка дасть вам можливість спланувати все, що пов'язане з вашим близьким оточенням, сестрами, братами, сусідами. Це може бути намір змінити своє місце проживання, яке буде впливати також і на зміну вашого оточення. Це може впливати на те, що ви можете піти, здати на права, або купляти автомобіль, або ж підписувати угоди, виходити в соцмережі, бути більш медійними. А взагалі все, що починається в період коридору затемнень, воно має дуже сильну дію, адже саме значення сонячного затемнення або місячного затемнення – це коли в період нового місяця або повного місяця біля світил ще й стоять кармічні місячні вузли. І оскільки Кету і Раху, ці кармічні місячні вузли, вони змінюють своє положення один раз на 18-18,5 років, то все, що зараз буде відбуватися, воно буде мати досить тривалий період, ось 18-19 років. 24 жовтня Меркурій буде переходити в четвертий сектор, так ваші дії будуть і думки спрямовані саме на тему сім'ї, переїздів, вашого місця проживання. 24-го Сонце також приєднається до четвертого дому і буде висвітлювати ці теми і давати вам енергію. А 28 жовтня буде місячне затемнення, яке буде проходити у вашому 10 секторі, тож ви можете вже робити певні висновки або ж отримувати результати, висвітлить місяць події, які пов'язані з вашим статусом, кар'єрою, з вашим положенням в соціумі, як вас сприймає світ, як ви реалізуєте своє призначення. Детальніше зроблю відео для кожного знаку зодіаку на період і сонячного, і місячного затемнення. Взагалі можете дивитися прогнози і на свій асцендент, на сонячний знак та знак, де знаходиться ваш місяць. Ці теми можуть перекликатися. Більше у когось програється по сонцю, у когось за місяцем, особливо у тих людей, у кого місяць ведучим є у натальній карті, або ж вони народжені вночі. Дякую, що додивилися відео до кінця, і до наступних зустрічей в наступних відео.